Привіт усім! Доброго дня, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. А я казав на минулому стрімі, що цей лічник щось цікавеньке відраховує. І я казав, що він відраховує дні і час до моменту, коли у грі з'явиться щось дійсно нереально круте, і це дійсно нереально круте буде пов'язане з переходом на новий рушій ігровий, який називається Unreal Engine версії 5.5. Ну, я прям як у воду дивився. Між тим, да, запостили новину. Оновлення World of Tanks Blitz, яке називається Reforged. Прям і це оновлення, і цей тест назвали Ультратест. Ну, мені здається, я розумію, чому Ультратест, тому що це пов'язано з тим, що все ж це буде Unreal Engine, а це, ну, дійсно крутий рушій. Всі ми чудово знаємо, як він вміє змінювати ігри, як він представляє ігри. І звісно, що навіть у такій мобільній грі, як World of Tanks Blitz, все зміниться в візуальному плані на значно краще. І тому ми сьогодні подивимося відеоролик цьому присвячений. Wargaming випустили відеоролик з цим пов'язаний, тому давайте ми сядемо його, подивимося і зробимо якісь висновки. Я зроблю, напевно, музичку трішечки тихіше, щоб мене було чутно, тому погнали. Ну, тут прям, дивіться, прямо. І єпісь вилітає, коротше, і погнав. Добре, ну тут танки. Окей. Якісь типи сидять на танках. О, знайома мапа. Альпенштадт. Дивіться, який Альпенштадт буде. Я не знаю, чи це. Ну, звісно, що це все прикрашено гарно. Ось Альпенштадт. Ну, прям все виглядає так, як виглядало, як я пам'ятаю. Ну, тут все, звісно, значно гарніше виглядає. Добре, стріляючі танки мене не дуже цікавлять. Ну, і як бачите, показують, що перевертається танк, тобто це додасть нам нову фізику у гру. Ну, Unreal Engine насправді так, він привнесе багато змін, як я розумію. Звісно, вони будуть пов'язані з графікою. Це, на мій погляд, це найголовніша деталь Unreal Engine. <laughs> Це його завдання — робити графіку гарною і прям, і щоб всім подобалось. Дивіться, які танки прикольні. Що там, що там, що там, що там? Це в нас що? Strike Destroy. Six Strike Destroy. This set description is not ready yet. It will appear closer to release and reflect the tank's gameplay or history.
For now, just check out the variety. Бачите, тут танки Enforcer, Hellcat, Wolverine, T-67. Якось дуже цікаво все зображено. Але добре, окей. Це в нас хто? Sand Spear Regiment. Деталі, теж танки, але досить цікаво все виглядає, наприклад, да, що це 4503, циферка 4. Якийсь level 25, level 20, level 10. Що це таке, будемо розбиратися. І щось можна відкрити за якісь ключі. Every new level you get one star. Тобто з кожним рівнем ви будете отримувати якусь зірку. Тобто, бачите, ще і буде змінено і інтерфейс гри, як я бачу. А це в нас справа Пігар, да? Дивіться, який на ньому камуфляжик гарний. Щось, можливо, ще й камуфляж новий буде. Це Е75ТС. Теж, блін, дивіться, в якому він камуфляжі. Sand Spear. Типу, піщаний спис, що? Окей. Ride with Unique Commanders. Тобто в нас у грі будуть якісь командири. Данкан Андерсон, Any Tank Class. Тобто, ще я так розумію, що. А ну, чекайте. Олівія Васкес. Ну, звісно, куди ж без Васкес. Саме чому, не знаю, хтось інший, але Васкес. І ще так дивіться, OV, типу, як ок. <laughs> Heavy Tanks. Backstory. Тут прям, дивіться, Iron Will, щось. Guerrilla Tactics. Тут, коротше, якісь, я так розумію, перки у цих. Хто це в нас такі капітани, командири якісь. Прикольно. Данкан. Альпенштадт. Ну, гарно, гарно, мені подобається. Якщо буде це дійсно так виглядати, це просто огонь. Дивіться. Enjoy the new visuals. Ні, ну графіка, блін. Бачили, помітили, як там от дах із даха сніг так сповзає зараз. Дивіться, бачили? Помітили? Прикольно. Unreal Engine 5 Physics. Ну, це прикольно, це прикольно. Дивіться, танки будуть прям скакати, прям та ти що, прям воще. А зверніть увагу, ніби танк і перевертається, але він повертається знову на гусениці. Зверніть увагу. Ніби на дах, а тут хлоп і перевертається назад. Це говорить про те, що в нього ця Я не пам'ятаю, це не collision модель, це якось інакше ця модель називається, вона у вигляді піраміди представлена. І якщо танк, наприклад, перевертається на дах, то з цієї піраміди він назад, якби з вершини піраміди він перевертається назад на гусениці. Але все одно, тобто це говорить про те, що раніше десь я читав і про це говорили, що ніби танки можна буде перевернути. Але бачите, я так розумію, що тут вирішили це реалізувати трішечки в інший спосіб. Та, блін, багато є ігор існує, в яких є такий прикол, що ти на машині їдеш, перевертаєшся на дах, але вона потім сама на колеса перевертається. Так, ну це у нас прогета, окей. Башти відлітають, та ти що? Ні, ну виглядає норм. We're excited, окей. Тестольот пригає, літає. Are you? Отут прикольно, те, що буде руйнування об'єктів. Навіть раніше ми бачили, да, ще на першому відеоролику, ще на день народження гри, коли показували його, що там ці кладка з цегли так на шматочки розпадається. Тобто тут теж, бачите, яке руйнування об'єктів. Бачили? Помітили, да? Як від Мауса розлетілися цеглини? Ось. О. Ні, ну прям огонь. Ну прям мені подобається. Прям мені подобається. Come join the Ultra Test. Тобто, що нас чекає? Звісно, нас чекає переїзд на новий ігровий рушій, але окрім цього, нас ще і чекає тест. First Ultra Test. Прямо ультра-тест. Ну, як я вже казав, Samsung Galaxy S24 Ultra, от прям тут вообще. Ну, візуали гарні. And let's make this biggest update ever. Стартуємо 24 січня. Шановні, рекомендую усім, хто дивиться цей відеоролик, незалежно від девайсів, будь ласка, спробуйте подати заявку на цей тест. Це, я так розумію, на тест можуть потрапити усі, хто подасть заявку. Ну, можливо, там потрібно буде вписувати якісь свої дані і так далі, записати, можливо, з якого девайса будете грати і так далі. Звісно, що теж будуть якісь обмеження. Я ще не був на сайті цьому Reforged WotBlitz.com, але потім піду, подивлюся. Мені самому цікаво, що ж там, що ж там, що ж там. А давайте, знаєте що, ми самі зараз підемо і подивимося туди. Так, Reforged WotBlitz.com. Стартуємо 24 січня, тобто залітаємо на тест і будемо тестити, дивитися нову графіку, будемо дивитися нову фізику, будемо розбиратися, що ж там за якісь командири і так далі, і тому подібне. Звісно, я на цю тему зроблю відеоролик, і ми будемо його дивитися, будемо робити якийсь аналіз. І якщо все буде гаразд, якщо мій ноутбук потягне цей Unreal Engine 5.5, Якщо це не буде заборонено, я буду стрімити тест, будемо дивитися, розбиратися у грі, дивитися, що ж там воно буде. Тому що мені дуже цікаво, і я дуже насправді нервую, тому що щоб просто в майбутньому, наприклад, у мене гра на ноутбуку пішла, і щоб я міг ще можливість, наприклад, створювати по ній контент. Але в цілому дуже круто. Дуже круто, і мені це дуже подобається. Зараз подивимося, можливо, розробники додали лінк, да, reforged.wotblitz.com. Вийти з YouTube. Перейти на сайт. Так. Accept all. Я новачок, зараз зареєструватися. Реєстрація через аккаунт ВГ. Перше, ULTRATEST. Так, правильно, да? Видно, видно. Повний трейлер. Що ми готуємо? На базі Unreal Engine. Заціни, як працює WOT Blitz на базі Unreal Engine. Плавніші анімації, прискорене завантаження і чіткіші візуальні ефекти. Спробуй пограти і відчуй вплив новітніх технологій на кожен твій рух. Ліпші графіка і фізика. Блін, такі шрифти зробили, що фіг прочитаєш. Ще реалістичніші танки, динамічне освітлення і епічні ефекти, завдяки яким кожен підрив і зіткнення стають незабутніми. Відчувай масу й інерцію. Ну, на відеоролику дуже гарно це все виглядає. Масу й інерцію, коли твій танк вступає в бій. Будемо раді почути твої враження щодо змін. Зустрічай командирів, твої нові лідери екіпажу з яскравими особистостями і унікальними здібностями, як от швидше перезаряджання або командні бафи. Подивися, як вони формують твою стратегію. Розкажи нам, як вони вплинули на хід твоїх боїв. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, будемо тестувати, будемо розбиратися. Сети для розумнішого прогресу. Тобто, якби... Так, це групи танків, об'єднані відповідно до геймплею, з якими ти зможеш спробувати різні стилі гри. Спостерігай за ходом битви, поки керуєш важкими ударниками, розвідниками чи скляними гарматами. Занурюйся у гру, просувайся у власному темпі і ділися з нами своїми відчуттями. Тобто, як я розумію, це буде подано нам трішечки по-іншому. Тобто у грі тепер танки поділять трішечки на інші класи. Якщо так ми маємо важкі танки, там легкі, середні ПТ, то тут все буде ніби в групи їх зберуть, да, і які танки, то група таких танків краще там підійде, наприклад, щоб відігравати від броні. Да, там будуть якісь мауси, діди сьомі, там Є100 і так далі. Тобто вони в такому плані їх хочуть надавати, показувати. Класичний геймплей.
Тепер поліпшений новими технологіями. Перевір на власному досвіді, розкажи нам, чи відчуєш ти знайомий азарт в оновлених танкових битвах. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Удосконалені мапи, кращі світи. Оновлені поля бою вже чекають на тебе. Тут є все від насичених тонів і дрібних деталей, оточення динамічного освітлення, зміна погоди. Погода буде мінятися! Текстури виглядають зовсім по-новому. Увійди до нового світу і дай нам знати, чи вирує життя на мапах. Блін, ну це прям буде круто. Відповісти на питання. Так, кількість місць на ULTRATEST обмежена. Зареєструйся зараз. О, дивіться, майте на увазі, що кількість місць обмежена. Тобто я чомусь думав, що там, ну, запустять тисяч 20 і робіть, що хочете. А тут виявляється, що ні, потрібно зареєструватися, але поспішати. Треба поспішати. Ну, це прикольно. Я новачок, зареєструватись. Тобто треба нову пошту. Так, come on. Реєстрація через аккаунт ВГ. Так, ну yes. Обери свій регіон. Ага, тут треба вписати всі дані, окей. Доступ до ULTRATEST. Ага, Android, iOS і Steam. Надіслати заявку. Приєднайся раніше, щоб допомогти нам сформувати майбутнє WOT Blitz. Дізнайся, як виглядатиме твій аккаунт у оновленні World of Tanks Blitz Reforged. Кількість місць на ULTRATEST обмежена, тож реєструйся зараз. Отак от, бачите? Вибираємо улюблену платформу. Блін, я чомусь думав, що якщо це Unreal Engine, то можливо буде це клієнт, наприклад, можна буде скачати ще з Epic Games Store, тому що, ну, це якби цей магазин належить саме безпосередньо розробникам Unreal Engine. Але блін. Ну, я хочу ще й на Android потім потестити. Добре, я поки не буду реєструватися, але в цілому мені цікаво. Мені цікаво, я дуже зацікавлений, і поміняли логотип гри. Дивіться, тепер от так от Blitz виглядає. Причому тут ще літерка R стоїть, тобто тут все прям дуже круто. Дуже круто. Так що, шановні, будемо розбиратись. 24 січня стартує тест. Я всім рекомендую пройти за посиланням. Я додам, до речі, посилання на тест в описі під відео, тому переходьте, реєструйтесь і приймайте участь в тесті. Єдина річ, про яку я хочу вас попросити, шановні, будете тестити гру, обов'язково робіть фідбек, тому що це новий рушій для варгеймінга.
І звісно, що будуть баги, будуть якісь проблеми і так далі. Про них потрібно сповіщати. Тому робіть фідбек, якщо ви вже будете приймати участь у цьому ультратесті, то, будь ласка, робіть фідбек, виписуйте собі там якийсь вордівський файлик чи на папірець, і потім це все надсилайте, я думаю, або в центр підтримки користувачів, або ще якось. Ну, та це ми потім вже розберемося. А на цьому, шановні, ну що ж, початок покладено, початок покладено. Unreal Engine завозять, і це дуже круто. Я сподіваюся, що піде він на більшості девайсів. Поки що немає ніяких даних про офіційних від Wargaming про <clears throat> девайси, на яких хоча б там якісь мінімальні вимоги до девайсів. Тому будемо сподіватися, що все буде гаразд і у всіх гра запуститься, ну піде хоча б на мінімалках. А на цьому, шановні, дякую всім за перегляд цього відеоролика. Побачимося на стрімах, побачимося під відео. Давайте всім до зустрічі. І якщо що, то переходьте і реєструйтесь за лінком, який я залишив в описі під цим відео. До зустрічі, па-па, побачимось.